Кращому ще не їздив. Говорю, як воно є. О, тормоза супер. Так, заїхав до нас такий он величок з Німеччини. Бергамон, десятці краще в світі. Трошки дорогенький. Хто не розуміється, чайники ліпше гортайте, щоб дурниць не писали. Кому буде цікаво, зараз все розкажемо і покажемо. І в кінці скажемо ціну. Дивіться, що то за лялечка, яка тут рама, як нова. Жодної павутинки, царапинки нема на ньому, все блиститься. Дивіться, все блиститься. Металіком пофарбована. Двох підвіз, 29 колеса, резина швальба як нова. Система, все як нове. Ззаді 11, впереді 2, 2, 22 передачі, все на XTR, все електронне. Шатун облегшений, бачите, з такою дирочкою. Педаля, тільки педаля такі коштують доларів 200. Ззаді амортизатор Fox повітряний. Вся та задня частина, щоб ви розуміли, на підшипничках, не на втулках. Велосипедик карбоновий маєте, 29 колеса. В районі, я навіть не знаю, скільки він, 10 кг десь? 11 кг. Роверок як лялючка, переднє колесо так само. Все втулки на промпідшипниках. Передня вилучка Fox. Така нова десь коштувала 1000 доларів, може і більше. Працює дуже класно. Тут має такий блокіратор. Наполовину робите, наполовину жорсткий. Зразу і цей блокує, і передній, і задній. Можна повністю. Має і електронні передачі. Дивіться, повністю електроніка. Передачі переключає. Є спідометр, повністю весь укомплектований. Монетки, все на XTR. Там 60 тисяч кілометрів спокійно може їздити без проблем. Дивіться, є така кнопочка, піднімається сідло. Дивіться, раз, чик, сідло піднялося. Дивіться, з тої сторони можете собі подивитись раму. Теж все як новесеньке. Візьми ближче камеру, покажи. Тормоза тут стоять гідравлічні, дуже добротні. Бачите, такі радіатори стоять, щоб зразу устигало згори. Тут колодочки поміняти, такі колодочки десь коштують 1500 тільки пара на одне колесо. Щоб ви розуміли. XTR тормоза. Хто розуміється, він розуміє, про що мова йде. Бачите, що передні, що задні. Лялючка просто бомба. Просто бомба.
Ціна того велосипеда 100 тисяч гривень. Так що комусь цікаво, пишіть, дзвоніть на Viber або в Тіктоці, або в Інстаграмі. Будемо вам відписувати. Велосипедик дуже класний, я вам серйозно говорю. Тако поставити би Дево Ланос чи той велосипед, брав би той велосипед, говорю, як воно є. Просто на такому, я ще на кращому, ну, не катався, хоч я їх в руках через мої руки тисяч 10 перейшло. 10 тисяч велосипедів десь. На кращому просто не катався. Я вам серйозно, дуже класний велосипед. Люба брусчатка, люба бруківочка, їдеш як на перині. Так що пишіть. Гарного вечора.